Давайте дивитись головну подію наступного тижня. Ми дивимося тиждень з третього по дев'яте березня. Вам відео актуально в момент, коли ви його зустріли. Головна подія наступного тижня. Знову таки сила. Сила. Ну, я була б дуже здивована, якби були б карти ті ж самі. Пам'ятаєте розклад про те, що вам принесе молодик? І карти майже ті ж самі. Тобто сила виходить, шестірка мечів і імператриця. Ті ж самі енергії, які говорять, от якраз на цьому тижні у вас будуть розкриватися ці самі енергії. У вас з'явиться сила, у вас з'явиться енергія для того, щоб рухатись вперед, або для того, щоб досягнути якогось результату, отримати якісь плоди чогось, щоб досягнути того, що вам хотілося. Для когось це буде щось матеріальне, для когось це буде впевненість в собі, а для когось це буде поїздка. Тобто енергії так уже закрутяться. І на, на минулому тижні у вас був розклад про те, що буде якийсь тупік з дорогою. От тут вам говорять, що на цьому тижні для когось відкриється дорога, ви зможете рухатись вперед, а для когось якась застійна ситуація, яка у вас довгий тривалий період зависала, у вас з'явиться сила для того, щоб піти вперед і отримати результати. Причому хороші результати для себе. Ви будете задоволені результатами.